Всім привіт, народ! Що, я думаю, це відео буде на всі 200% дуже кльове. Я думаю, воно вам сподобається, тому що ми сьогодні будемо оживляти ось такий старий ліхтарик. Цей ліхтарик прислав мені мій підписник. Це був звичайний ліхтарик з лампочкою розжарювання. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Зараз я вам детальніше розкажу історію і детальніше покажу, як я його буду переробляти. Погнали! Це ліхтарик Хамелеон, якось так називається. Це старий ліхтарик, він з лампою розжарювання. Десь я її поставив, я її навіть в гаражі загубив, якщо чесно. Історія ліхтарика така. Написав мені в телеграм мій підписник, він сам інвалід, він каже: в мене є ось старий ліхтарик, ось такий корпус від нього. Чи можеш ти мені допомогти переробити, я тобі все оплачу. Перероби мені його на нормальний ліхтарик. І він сказав, я цей ліхтарик хочу відправити своєму брату, який захищає нашу землю, служить в ЗСУ. Людина не просто так інвалід, в неї одна рука недобре працює. Він каже, я би сам переробив, але я не можу, якщо чесно. Я йому сказав на це все. Відправляй ліхтарик мені, без проблем, я тобі все зроблю. Він мені також написав, сказав, я там получу пенсію на комплектуючі, я тобі гроші віддам. Нічого я з нього не буду брати, я зроблю йому цей ліхтарик, робіть добро. Самі комплектуючі я поставлю свої, драйвер, світлодіод, там резистори і так далі. А акумулятори, слава Богу, в мене є від одноразок, підписники присилають, так що я ці всі акумулятори використовую, роблю щось для ЗСУ. Так що ось така, народ, історія. Коли я отримав цей ліхтарик, я на нього подивився, пластик тут якісний, і зразу почав думати, що з нього придумати. І також, коли я обдумував, що зробити з того ліхтарика, я думав про ЗСУ, щоб він був багатофункціональний. Що я придумав, зараз вам детальніше покажу. Давайте ми спочатку перейдемо до матеріалів, що я буду використовувати. Що, давайте перечислимо, з чого я це все буду робити. Набір матеріалу дуже простий. В цей ліхтарик я хочу поставити акумулятори від одноразок в кількості 12 штук по 550 мА. Благо місце дозволяє, так що можна упакувати. Зараз я, до речі, детальніше вам його розберу, покажу. Хочу поставити ще 3-ваттний світлодіод, тому що він самий оптимальний. Споживання, яскравість і на дальність він буде світити нормально. Цього буде повністю хватати. Далі, під нього ж будемо ставити LED-драйвер, ось такий. Мені, до речі, прийшов з Китаю LED драйвер і ось такі от лінзи. Пізніше буде розпаковка з AliExpress, що я заказав цікавого, так що підписуйтесь на канал. Далі, кнопочка в нас буде трьохконтактна. Чому трьохконтактна? Тому що я ще хочу зробити додаткове освітлення десь ось тут. Чому? Тому що коли вони будуть користуватися тим ліхтариком, це в нас буде на дальність, а це в нас буде як в окопі, щоб можна було поставити і вона була як кемпінг-лампа.
Так що трьохконтактна кнопка, щоб відповідала вона за основний світлодіод і за друге світло, яке буде менш яскраве. Платка в нас буде ось ця, що я робив свою лампу. Ця платка в нас йде як міні-павербанк. Ось так вона виглядає. Посилання на цю платку, посилання на світлодіод і на драйвер я залишу в описі, звичайно, тут і в телеграм-каналі. Кнопочку я купляв у нас в Україні, тому що з Китаю довго чекати. І я пішов, купив в нас. В Китаї теж такі кнопочки є, так що без проблем. Вернемося до оцієї платки. Платка в нас звичайний міні-павербанк, вона заряджає силою токою 2 ампера, так що ці акумулятори будуть дуже швидко заряджатися, плюс в неї вихід є 5 вольт, що нам і потрібно. По портах у нас зарядка Type-C, на виход USB, так що можуть собі дозарядити телефон з цього ліхтарика і так далі. З тим розібралися. Далі. Резистор. Резистор я буду використовувати, це вроді 3 Ома. 3 Ом 1 Вт. Чому? Тому що платка в нас видає 5 вольт, хоча драйвер без проблем працює від 5 вольт, але світлодіод дуже яскраво світить, там в районі до 2 ампер на нього подається, він згорить дуже швидко. Так що треба обмежити струм на цей світлодіод. Обмежу я ось цим резистором 3 Ома, і я думаю, приблизно споживання світлодіода разом з драйвером вийде десь в районі пів ампер. Це для цього 3-ваттного світлодіода буде в нормі, він буде грітись, звичайно, я йому зроблю ще охолодження, але світити він буде добре, яскраво і довго. А, чуть не забув. І буду використовувати ось таку LED-стрічку 5-вольтову. Далі я вам відео покажу, куди я її буду клеїти і що я буду з нею робити. Дуже буде цікава штука. Що, перейдемо до самого ліхтарика. Дивіться, який у нас ліхтарик. Пластик. Ну, дуже якісний, класний пластик. Тут, якщо ви бачите, тут в нас теж пластик. Він трошки поцарапаний, ну нічого, як то кажуть, на швидкість не буде впливати. Тут у нас кнопочка прорезинена. Він повністю, народ, повністю, він спаяний, він нерозборний, він розбирається сперед. Тут, я так зрозумів, стояв свинцевий акумулятор. Зараз давайте ми його розкрутимо, я вам покажу. Ось так ми його розкручуємо. Всередині, як ви бачите, тут стояла лампочка розжарювання. Це в нас повністю металічний був мінус, він притулявся до мінуса тут, а тут був плюс підпружинений. Дивіться, як класно тут зроблено. Тут кнопка, от, просто один режим включити і виключити. Ця штука в нас знімається і тут ставиться свинцевий акумулятор. Бачите, контакти є, все добре. І кнопка от зверху заходила, от ці контакти прижимались сюди, як ви бачите. Ну, зроблено дуже просто, круто і, блін, практично, як то кажуть. Тепер дивіться сюди, загляніть всередину, які в нас є ребра жорсткості. Дивіться, просто нереально. Цей ліхтарик буде падати, йому нічого не буде. Я хочу зберегти ці ребра жорсткості. Трошки, звичайно, я повипилюю, щоб мені влізли сюди акуми.
А в цілому я це все залишу, тому що я хочу, щоб це все було герметично. Плюс до того, я отут на оцей отражатель, я просиліконю це все і тут також поставлю якусь гумочку, все гарно. Всередину я не буду чіпати, тому що отражатель в такому, ну, не в критичному стані, в нормальному стані, але його краще не чіпати. Гарно тут засиліконити, щоб сюди не попадав воздух, волога і так далі. І також тут все я дам якусь резиночку, щоб все було добре і тут от плотно прилягало. Бачите, тут можливо дати якусь резиночку чи силікон якийсь дати, щоб він застиг, потім закручував і щоб волога сюди не попадала. Коротше, розказувати можна довго, треба приступати до роботи. Все в деталях я вам покажу. Зараз включаю на пришвидшене, буду розбирати оцей ліхтарик. Знімемо цю кнопку, тому що нам треба вмонтувати свою кнопку, ось таку. Вона похожа, в принципі, зараз ми розберемо. Народ, включаю на пришвидшене, ви собі робіть каву або чай, щось солоденького і приємного перегляду. Я погнав до праці. Так, народ, як ви бачите, все я класно, компактно, гарно спакував, безпечно. Тут шматяна, вона досить великі температури витримує. І тут скотч для акумів також перемотав. Ось такий в нас павербанчик міні на 6000, ну 5000 точно буде, тут 12 банок по 550 мА. Так що відставляємо це все в сторону. Зараз я буду братися за демонтаж оцеї кнопочки і як це все тут розмістити. Так що погнали!
Бачите, і побавитись цим потрібно так добре. Я спочатку хотів тут зробити збоку, але я подумав, щоб була видна індикація. Ну, хоча індикацію видно і спереду через порти, але я вирішив зробити добре. Зробити отут ще таке вічко, щоб було видно, що тут моргає індикація. Виміряв приблизно, от відстань буде десь отак, якраз на самі індикатори отаке вічко. Напівпрозорий пластик, десь в мене отакий от валявся він. Я думаю, через нього буде добре видно індикацію. Зараз я буду все спаювати до цієї плати, а потім її буду приклеювати. Тому що якщо я зараз її приклею, мені там всередині спаяти, ну ніяк не в змозі я буду спаяти це все. Далі мені треба буде 5-вольтову стрічку ось сюди запустити. Десь ми отут отвір зробимо і випустимо звідси 5-вольтову стрічку. І я хочу наклеїти її ось тут. А зверху будете бачити, що я поставлю. Ну, я думаю, хто дивиться мої відео, догадався. Буде зверху розсіювач. Так, вона не буде яскрава, але для фону, для окопу, як то кажуть, вона буде супер. Щось та й будеш бачити, такий як нічник. З кнопкою, до речі, все добре. Кнопка тут заходить, як ви бачите, чітко все цокається. Оце посадочне місце я поставлю на клей. Тут в нас отвори є внизу, я просто сюди запущу дроти, припаяю і посаджу її отут рівнесенько на термоклей. І все. І кнопкою Good. Саме, народ, тяжкіше це буде ось тим побавитися. Як ви бачите, тут у нас світлодіод замонтувати. Тут у нас глибина така досить добра, так десь сантиметра 2 товщини. Що я придумав, я зараз вам покажу далі відео. Давайте ми перше зробимо головний корпус. А саме тяжке це оце, світлодіодом його сюди замонтувати, щоб було гарне охолодження. Бо тут місця дуже мало, ти не поставиш світлодіод з підложкою 20 мм. Воно тут не влізеться фізично. Що я придумав, зараз я вам покажу. Так що давайте змонтовуємо це все, спаюємо, а світлодіод лишимо на самий кінець. Давайте я включаю на пришвидшено, я погнав до праці.
Все я підключив, як ви бачите, все працює, кнопочку поставив, вона стала сюди як рідна. Я трошки її підклеїв, все позаводив. Поставив через резистор на драйвер, тому що ця платка у нас видає 5 вольт, це забагато для 3 ватного, дуже забагато. Драйвер витримає, ну а світлодіод вигорить дуже скоро. Це в нас буде світити LED-стрічка, такий фоновий, можна навіть в принципі йти, коли ти йдеш пішком, воно тобі освітить під ногами. Я ще поставлю сюди розсіювач, в принципі, світла досить. В мене просто не звертайте уваги, в майстерні багато світла. Ну, яскраво воно світити не буде, це як фонове, як в окоп поставити і так далі. Тепер нажимаємо ще раз. І тепер основний світлодіод 3 Вт на драйвері. Так що все грає, як то кажуть, тільки дуй. Поїхали, я включаю знову на пришвидшене, буду упаковувати сюди акуми, буду приклеювати сюди плату. Бавився я з тим ліхтариком капець, особливо з тим рефлектором, блін. Тут ж зверху в мене така штука була, я її відріз. Спереду тут ще такий був пластмасовий пимпик, туди світлодіод всунути ніяк не годен, ніякий, я не знаю, це ж лампочка там була, тут ще різьба, тут такі завуження йде. Коротше, довбався я довбався, зрізав цю шнягу, тут все зрізав. Тут взяв оцей світлодіод, ось такий в мене трьохватний, спиляв я. Це я вам не показував, ну коротше, зараз я вам покажу. Зробив підпосадочне, я його отак спиляв, тут напаяв, зробив його маленьким, щоб він мені пішов в посадочне. Цей корпус я взяв, коротше, з тих лінз, що до одноватних. Середина в мене з другого ліхтарика, з якогось, я не знаю, в мене валявся рефлектор, я поставив сюди. Тому що якщо я ставив на цю колбу, ніякої точки не було, тільки розсіяння хаотичне. З цим рефлектором маленьким всередині хоч більш-менш якась точка є. Невиразна, але є. Дивіться, світлодіода хотів тут поставити Т6, об'їздив нас радіодім, магазини, ніде не міг знайти його Т6, і в мене немає. Роблю, з чого я маю, до речі. Ну, світить воно нормально. Дивіться, тут я буду ставити як? Тут я буду ставити, дивіться, тут у нас є посадочне, воно сідає за падліцо разом з цим, як ви бачите, отут. Далі я зробив ось такий радіатор. Радіатор зробив з профіля алюмінієвого, що на LED-стрічку. Він у нас буде кріпитись так, через термопасту, тому що охолодження йому треба, він все рівно гріється так до градусів 50. Все йде через драйвер, як ви бачили. І ось так я це все замонтую, зроблю йому такий невеликий радіатор. Я думаю, воно буде краще тепло відводити, тому що в нас ще тут плюс є два ребра, чим оця накладка, ось така, ось такий. Товщина одинакова, але площа дуже велика і тепло буде краще відводити.
Тут я хотів просверліти і сюди всверлітися, але та штука відвалилася, вона тупо там було як на защолці, і ніяк я не прикручу. Напевно, я тут приклею на термоклей, бо тому що алюміній буде нагріватися, розширятися на суперклей, воно може відліпити. І ось так воно буде виглядати. Зараз я вам покажу, як воно світить. Світить воно ось так. Тут я, бачите, різав, коцнув трошки рефлектор цей. Ну, воно там на швидкість не впливає. Оцей рефлектор не дуже, бо тому що він йшов під накалювання, він мав таку випуклість. Ну, дивіться, отак світить. Так, оце в нас, ага, включаємо. Це в нас отак світить. Раз. І сюди я поставив замість LED-стрічки ось такий 5-мм світлодіод на вихід, тому що стрічка дуже слабенька була, а цей діод досить нормально світить. Ось так. Як підсвітити в окопі, буде взагалі бомба, під ногами йдеш, він краще світить, чим LED-стрічка. Я LED-стрічку зняв, а тут я знизу висверлю. І якщо собі поставиш на стіл, дуже нормально він непогано світить. Так що ось так все виглядає. Зараз я вам покажу, скільки все, що споживає. Я, до речі, вже заміряв, цей 130 мА, а цей 400 чи 500 мА споживає 3-ваттний. Давайте замірю, покажу. Пробуємо. Це в нас споживання світлодіода 600 мА до 3 ваттного, ну це норма. 668, 670. Ну, коротше, 600 мА споживає в нас світлодіод, оцей 3 ваттний. Це він йде від драйвера, так що тут все нормально. Ми повністю заряджені, там 4,2 вольта. А тепер давайте скільки споживає у нас, переключимо оцей світлодіод. Так, світлодіод у нас споживає 8, 90 мА. Ну, я заміряв, там 100 мА він споживає. 100 мА, тут акуми, от 100 мА. 101, тут акуми майже на 6000 мА, так що він світити буде дуже довго і нудно, можете порахувати. Що, народ, я збираю оце все докупи, клею плату, допаюю, засверлюю сюди світлодіод. Покажу, звичайно, кінцевий результат, як він вночі світить. Я це все зробив, дивіться сюди. Підложку зробив ось такий радіатор, це з профіля від LED-стрічки. Прикрутив, дав термопасту, на болтики зачепив. Все супер. Рефлектор цей, ну, блін, поганий, дуже поганий. Ніфіга він точкою не б'є. Дивився я на AliExpress за похожими. Тут діаметр в нас 111, 100, 105 мм, 10 см. Не знайшов я такого. Можливо, людина захоче поміняти, якщо знайде, я її поміняю і поставлю нормальний рефлектор. Він фіговий реально, тут була пимпочка, воно було на накалювання. Не знаю, як він світив, ну він був заточений під своє. Тут під світлодіод зовсім друге потрібно, як то кажуть. Так що ось так воно все виглядає. Тут поставив на герметик, тут ще теж поставлю на герметик. Драйвер тут. Давайте покажу вам всередину, а то відео довго затягнеться.
Тут у нас резистор 1. Тут в нас внизу я зробив отакий розсіювач, щоб було в окопі можна було поставити або під ногами світити. Переробляв оцей світлодіод багато раз. Ставив цей, нарив я такий з одного фонарика, відколупав світлодіод одноватний, поставив сюди резистор, ось він внизу стоїть, як ви бачите, гарно його вклеяв. Споживання його там до 200 мА, так що чуть більше, але світла буде набагато більше, тому що в окопі можна поставити світити. Куми гарно всередину, як ви бачите, упакував, тут приклеїв, де ребра жорсткості, вони чітко зайшли. Я ще дав такий полістирол, щоб воно там не терлось, дроти не перетерли. Хоча вони мертво стоїть. Плата тут також, як ви бачите, закріплена. Вона тут в воздусі. Я тут гарно всі порти попроклеював. Індикація в нас є, читається добре. Зараз я це все вам покажу. І, звичайно, підемо на вулицю, покажу, як він світить. Дивіться, як воно все включається. Включаємо. Драйвер оживив, індикація в нас засвітилася. І ось так світить в нас цей ліхтар. Досить нормально, площу велику по кругу, але точки немає. Немає іменно виділеної точки, хоча б якої, але немає. Зараз я вам покажу. І також давайте вам покажу, як знизу світить світлодіод. Нажимаємо ще раз, включаємо нижній світлодіод. Ось так він світить, дуже яскраво, під ногами видно буде супер. Реально в окопі під ногами. Це все я зараз ще підочищу, акуратно підчухаю і буде супер. Так, що по індикації? Як ви бачите, тут у нас індикація є. Давайте я покажу, як вона моргає. Все видно, все супер. Ставлю я на зарядку. От Type-C. І в нас вона починає моргати, як ви бачите. Бачите? Моргає, що заряджається, якраз остання поділка. Видно, я думаю, вам добре. Також телефон на зарядку можна поставити. Вставляємо USB, вставляємо телефон, пробуємо. Телефон заряджається, все супер. Коротше, закручую це все докупи і йдемо на вулицю. Йду я до поля і свічу оцим низом, ліхтариком, цим одноватним світлодіодом. Досить нормально, видно в темноті під ногами, так що штука буде класна і як і в окопі. Йду на це своє місце, де я все, от тут мій значок є, де я постійно міряю ліхтарик. Що, включаємо цей? О, цей ліхтарик я включив. Ну от як, ось так він світить, бачите? 30, там де стовп 40 метрів. Рефлектор цей не для такого світла, на дальність і щоб був обод. Обод трошки є, але невеликий, як ви бачите, я от свічу ось туди, 40 метрів, він світить нормально. По полю, ось так, до 40 метрів. Оп, будь ласка, на стовп я свічу, кажу, метрів 40. Якщо під ногами йдеш, собі світиш, і можна отак світити сутками. <laughs> 1 Вт. Ось так світить основний. Я б сказав, досить непогано. Якщо, народ, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, за мою роботу, звичайно. Ось такий в нас ліхтарик получився. Я думаю, непоганий. Ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні! Слава ЗСУ! І всім до наступних відео.